Це відео набрало у мене п'ять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять переглядів, сто вісімдесят лайків та було шість підписок у Тіктоці. Скільки часу я витратила на створення, звідки прийшла ідея і чому відео залетіло, розберемо в цьому відео. По-перше, я визначилася з темою, про що саме хочу зняти відео. По-друге, найголовніше правило кожного сторітелінгу – це тригерний заголовок, який чіпляє увагу користувачів з перших трьох секунд. Наче всі про це кажуть, але як діло доходить до створення відео, заголовок придумати буває дуже складно. Я зібрала тридцять тригерних заголовків, які підходять для будь-якої ніші, і надішлю тобі їх абсолютно безкоштовно, якщо підпишешся на мій інстаграм та напишеш слово «тригер» у Дірект. Наступним етапом виступає написання сценарію відео, щоб усі думки були логічні та зрозумілі, а також не забуваємо про заклик до дії. У моєму випадку це купити. Далі йдемо знімати матеріал. Потім записуємо озвучку, монтуємо та публікуємо наше відео. Наче нічого складного, але на все це у мене пішло близько трьох з половиною годин. А скільки часу витрачаєте ви на зйомку одного відео?